Ну що, почнемо в'язати тулуб самого зайки. Тому набираємо перший радіус, це 7 петель в кільці амігурумі. Набираємо 2 воздушних петлі без накиду, звичайні петельки. Так. Ось вона перша петля. Та одразу маркер на першу петлю. 1, 2. А другий радіус — це прибавка. Без накиду. Буде йти ця прибавка. І повинно вийти 14 петель. Ось так. Тут повинно бути третій радіус. Це буде один стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду. Ось він. Відмічаємо його маркером. Та одна прибавка. І так по колу. Одна прибавка. Один без накиду. Та одна прибавка. Без накиду. Прибавка. Без накиду. Прибавка.
Віка, ну що, працюємо далі? Так, у нас зараз повинна бути 21 петля, я прорахувала у третьому радіусі, зараз буде четвертий радіус, я вже зробила такий тут маркер. Четвертий радіус — це буде 2 стовпчики без накиду, плюс одна прибавка. В итоге должно быть 28 петель. 2 стовпчики без накиду. Поїхали. 2 без накиду, одна прибавка. Знову без накиду, 2 стовпчики. Ой, один стовпчик. А ні, 2, 2, 2 стовпчики. Одна прибавка. У п'ятому радіусі нам потрібно розігнатися до 35 петель, 35 петель, і тому 3 стовпчики без накиду робимо ось наш маркер. 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Так, одна прибавка. Одна прибавка. Знов 3 без накиду. Одна прибавка. Радіус шостий пров'язується ось мій маркер просто стовпчиками без накиду. 35 петель, всі ми просто будемо пров'язувати цей радіус стовпчиком без накиду. Так, переходимо до радіусу 7. Дуже цікавий радіус. Ну що, будемо в'язати туди ніжки. Ось наші ніжки, чудові. Так, і тулуб. І одразу ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду ніжки. Ось двома стовпчиками без накиду в'язуємо ніжки наші. Так, будемо пров'язувати. Так, беремо, так, ножку. І усередину отак вона дивиться. Так. Ось так буде. І пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду.
Так, обережно. Опа. Так. Одна петелька. Друга петелька. Підтягуємо їх. Третя. Четверта. Та п'ята остання. Після цього ми беремо та лікуємо, рахуємо 13 петель без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 та 13 ось. А потім так само 5 петель без накиду, друга ножка. 1, 2, 3, підтягуємо, 4 і 5. П'ята петельечка. Щось в мене тут вилізло. Це, мабуть, лапки. Це потрібно сюди. Так. І закінчуємо стовпчиком без накиду до маркеру. Так, надалі у нас йде радіус 8, ми так пришили ножки. Далі. Тепер з 8 радіусу по 13 35 стовпчиків, це буде 6 радіусів підряд, з 8 по 13, просто стовпчики без накиду. Тому починаємо ось так пров'язувати все та рахувати. Зараз це ми робимо, нагадую, восьмий радіус. Восьмий радіус.
Ну що, ось ми пров'язала я усі ці ряди, 13 рядів, це 6 радіусів. І зараз будемо робити убавочку. Убавка робиться дуже легко. Це радіус 14, 3 стовпчики без накиду та одна убавка. І в нас повинно бути 28 петель. Давайте робити. Як все це буде? 3 стовпчики без накиду, одна убавка. Це ось так. 1, 2, 3 і убавочка. Убавка. Ось вона. Це ось раз, два. Потім знов. І так до кінця цього радіуса. 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 та одна убавка. Ось так робиться убавка. Одна петля та інша петля. І пров'язуємо. Так, ну з цим у нас все чудово вийшло. Продовжуємо робити убавки, але зараз буде такий ряд, як радіус 15, 17. 15 та 17 радіус ми прив'язуємо, у нас тут зараз 28 петель. І тому ми просто це буде стовпчики без накиду, такі просто стовпчики. 3 радіуси отак робимо. З 15 по 17 радіус. Отак будемо пров'язувати всі ці петельки. Ось так у нас такі шви виходять. Тому давайте. Зараз будемо робити 18 радіус. Це 2 стовпчики без накиду плюс одна убавка. 2 та виходимо на 21 петлю. 2 стовпчики звичайних петель. Так, ось в мене одна, я її вже пров'язала, а це друга та убавка. Раз, два, одна убавка. Та потім зможемо вже все заповнити наповнювачем після цього ряду. Радіус 19, 5 стовпчиків без накиду, одна убавка до кінця ряду. Повинна бути тепер 18 петель. Ось я його заповнила. 5 стовпчиків без накиду.
1, 2, 3, 4 і 5. Ось так робите. Та одну убавку. Ось. Так, убавка. 1, 2. А потім знову рахуємо до 5 та робимо убавку. Зустрічаємося тут. Мені дуже незручно, бо ізділля вже виглядає отак от. У мене отака підставочка. Тому мені дуже незручно, тому я буду так розповідати, бо все вже тут зрозуміло, як, що таке прибавка, убавка. Тому давайте трішечки так попрацюємо. Зараз буде такий радіус, це радіус у нас 20, і в нас тут йдуть вже лапки нашого кролика. Як їх ми будемо робити? Петлі без накиду, так точно як і ніжки ванні. Тому ми як це все обираємо? Ось так, бачите? І ось ваша лапка. Ви ось так рівнесенько все без накиду робимо, пров'язуємо по колу. З одного боку та з іншого. Тут, коли ми робили, тут було 4 петелечки, або 1, 2, 3, 4, 5, ну, у кого скільки тут вийшло. Зілля вже все одно виходить. Ось так от. Ви вибираєте кути самі, як це буде виглядати. Так, ну давайте подивимося, що у нас вийде. Зустрінемось тоді, коли зробимо стовпчик. Ось що в мене вийшло. Ось так, наші лапочки вийшли. Такі чудові. Але тепер набиваємо як потрібно тут. І зараз буде радіус. Який у нас? Зараз я подивлюсь. Радіус 21, один стовпчик без накида, плюс одна убавка. Ось такий у нас радіус. Один стовпчик без накиду, плюс одна убавочка. Та повинна бути 12 петельок вже. Давайте почнемо. Десь від цього моменту, давайте отут зробимо маркер, щоб все було чудово, гарно. Так, робимо так, мабуть, я оце все так переверну. Тільце кролика, зайченята, мого шоколадного зайчика. Один стовпчик без накиду, плюс одна убавка. Ось так. Потім знов так само. Один стовпчик без накиду, плюс одна убавка. І так ми будемо робити, поки в нас не буде 12 петель. Це в нас буде, коли ми дійдемо з вами до мого жовтенького маркера у цьому 21 радіусі.
Так, радіус 22. Ми пров'язуємо 12 петель без накиду. Так як вже був вечір, моя деталь дуже завелика, мені було дуже незручно на моїй підставці, тому зараз ми будемо пров'язувати ось в такому форматі.
І зараз ми одразу встановлюємо маркер у 23 радіусі, бо в нас повинна йти голова, і там будуть тільки прибавки. Тому просто без накиду пров'язуємо 24 петельки, там, де будуть в нас прибавки. Ось так маркер, я вже встановила маркер, як бачите. Це будуть прибавки. Так, переходимо до радіуса 24, коли в нас буде вже 36 петельок. Щоб було так, ми робимо один стовпчик без накиду плюс одна прибавка. Один стовпчик без накиду плюс одна прибавка.
Тільки як ми хотіли дійти до 25-го радіусу, і тут в нас закінчились нитки. Я думала, що мені вистачить два мотка шоколадної пряжі, але потрібен третій, бо вуха були дуже завеликі і там пішло дуже багато.
Радіус 25. 5 стовпчиків без накиду плюс одна прибавка.
Ну що, всім доброго та чудового дня. А в нас з Вікою під'їхала наша пряжа, тому ми будемо допрацьовувати те, що ми не зробили.
3, 4,
Так, Віка?
так, та 5.
Беремо гачок та продовжуємо дов'язувати 25-й радіус.
Плюс одна прибавочка. Зараз я за столом, мені трішечки легше, ніж тоді увечері я знімала останнє відео. Так, хотіла того вечора доробити, але бачите, от така ситуація вийшла. 1, 2, 3, 4, 5 та одна прибавка. Робіть це дуже обережно, бо це вже буде мордочка. Тут все повинно бути ідеально. Взагалі все повинно бути ідеально. Так. 1, 2. Так, давайте з вами зустрінемося ось тут. Так, ну і зараз будуть радіус 26, з 26 радіуса по 32 стовпчики без накиду. Це 7 радіусів. Ми робимо стовпчики без накиду. Ось такі стовпчики. 7 радіусів. Зараз ми на 26 радіусі. Тому відключаюсь і зустрінемось з вами вже там. Так дуже буде незручно.
Ось я пров'язала, ось ця ось голова. І зараз я роблю вже убавочку. Це буде 33 радіус, 5 стовпчиків без накиду, плюс одна убавка. Йдемо далі. Радіус 33 ось. 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 та одна убавка. Ось так робиться убавка. Одна петелька отак береться, та отак інша. І потім отак пров'язується. Вже показувала, як робиться убавка, тому продовжуємо до маркера. Для тих, хто хоче вже закінчити, я так скажу. Загалом на 41 радіус. Це кінечна буде. Зараз ми знаходимося тут, і що нам так трошечки отак. Тому зараз 34 радіус і 35. У нас зараз виходить 36 петель. І два радіуса ми пров'язуємо просто так, петлями без накиду. Радіус 34, 35, без накиду. Просто пров'язуємо ці радіуси.
Радіус 36. 4 стовпчики без накиду плюс одна убавка. У результаті у нас повинно вже бути 30 петель.
Радіус 37. 3 стовпчики без накиду, плюс одна убавка. У результаті буде 24 петлі. Радіус 38. Переходимо до вух кролика. Будуть тут йти стовпчики без накиду. Як ми дивимося по лапкам, ми повинні орієнтуватися та пров'язати 5 стовпчиків без накиду у цьому радіусі.
І найцікавіше, ми будемо підбирати оченятка. У мене є отакі оченята, є ще отакі. Зараз я буду підбирати.
Ну і ось вийшла наша чудова шоколадна з вами зайка, котру ми так довго робили.
Вика, Вика, а, какая у нас зайка вышла, Вика.
Ну що, ми заслуговуємо на ваші вподобайки. Проект вдався вдало, тому бувайте!